Попередження для Верховної Ради. Наступні акції можуть нести немирний характер. Це якщо нас не почують. Так що чекаємо від Верховної Ради прийняття законопроектів, сьогодні поданих від реанімаційного пакету реформ. Якщо не буде розглянуто і підтримано хоча б один із запропонованих законопроектів, дії будуть рішучі від Майдану.
Правильно, а то вже засиділися.
Обіцяємо радикальні дії, так? Отже, зараз сотні шикуємося в колону подвоє, проходимося через центральний вхід Верховної Ради і колоною до Майдану. Сотні колону подвоє шикують!
І вести себе більш толерантніше можливо. Я не, я, я не заперечую. Але, але, якщо але образи не бачу ніякої. Більше того, ображає нас держава, сьогодні ображають нас, обкрадають, не тільки об, об, е, ображають. А то, що ми сьогодні сказали е, депутату Верховної Ради, що е, ну, не треба нас лякати, то я рахую, що це не образа. Бо ми вже залякані настільки, нам вже нема кому, нема кого боятися. Сьогодні ми просимо ще. Сьогодні ми, ми дякуємо. Ми дякуємо Майдану. Ми дякуємо Майдану. Ми дякуємо українцям. Молодці! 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 Молодці!